У будь-яку годину з вами наші новини. Дякую, що дивитесь наш спецвипуск. Тут ви можете слідкувати за перемогою нашого лідера Багряного Бражника.
Багряний бражник! Багряний бражник! Багряний бражник!
Цей день увійде в історію як День лиходіїв.
Уже час, багряний бражник.
Багряний бражник!
Леді Баг, Суперкоте, відчуваю, що ви десь неподалік. Якщо хочете врятувати Париж і цих людей, даю вам останній шанс. Здайтеся і віддайте свої талісмани.
Про що задумалась, міледі?
Він ніби готувався до цього тривалий час. А от ми не готові до цього.
Так, готові. Ми вже билися з ними і перемогли. Та й тепер нас п'ятеро.
Якщо ми хочемо перемогти, треба здолати бражника. Байдуже, що ми з ним ще не бились. Бражнику! Тобі сподобалась ілюзія Вольпіни? Але знай, справжня Леді Баг ніколи не віддасть свого талісмана.
А у нас є краща ідея. Віддавай свій талісман нам!
Хай у тебе армія суперлиходіїв!
А ми команда супергероїв. Ще пошкодуєш, що вдягнув цей сміховинний костюм.
<laughs> То хочете битися? Ну, як знаєте. Лихий гітаристе, зловію, музику!
Суперсоло!
Битва розпочинається. Багряна армія от-от знищить жалюгідних супергероїв.
Пам'ятайте про нашу мету – підступитися до бражника.
То у нас простий план – схопити головного лиходія.
Уперед!
Я вас прикрию!
Я з тобою, Леді Баг. Ураган!
Гор, дай мені крила!
Блискавка!
Панцирнику, щит! Супер-Кіт легко впорається з вашими мечами. Покажи їм клас. Королева бджіл, кулон фараона!
Ха! Молодець!
Ренорудь, рятуй!
Оце влучність, Хлоя. Королева бджіл, лиско.
А ми гарна команда.
Непогано, але ще не кінець.
Усе йде за планом, активаторко.
Дуже цікаво спостерігати, як вони свято вірять у свій успіх, коли майбутнє вже вирішене наперед.
Твоя черга, темний Купідоне.
Мешканці Парижа, ми ніколи не здамося злу, як і наші супергерої. Треба протистояти разом. Тільки разом переможемо. Так, Люба.
Ну, де ти там? Поквапся, Андре.
Так, Люба, уже лечу. <clears throat> А я тим часом контролюватиму оборону Парижа з гелікоптера. Дякую. Одрі, дорогенька, де наша Хлоя?
А, знову грається в супергероїню.
Хлої не слід гратися в супергероїню.
Неприпустимо, просто неприпустимо.
Мадмуазель треба покарати.
Прекрасно, темний Купідоне. Сім'я буржуа стає частиною мого плану. <laughs> Королево стилю, заклинатель, злючий ведмедику. Хлоя ніколи не виконує те, що її просять. Я даю вам силу покарати її раз і назавжди.
Наближається негода!
Твій прогноз був неправильним, Крижинко. Ха!
Ні!
Ловлю!
Ти мучиш невинних мешканців Парижа востаннє, бражнику! Супершанс! Приготуйтесь, знадобиться ваша допомога.
Твоя черга, темний Купідоне.
Що?
Ха!
Який поворот подій! Ці недолугі герої такого не очікували.
Бражник за допомогою темного Купідона створює потрібні негативні емоції.
Ото який жах!
Не розслабляйтесь, не дамо запанувати лиходіям!
Упадіть на них зливою, мої багряні акуми.
Бережіться!
О, ні!
А за мить багряний бражник ліквідує ваших любих захисників.
Панцирнику ззаду!
А!
Рено, ні, тільки не це!
Руки геть! Слабак!
Ренорудь, не дай негативним емоціям оволодіти тобою! Інакше теж станеш злою, а бражник саме цього й прагне.
Тримайся!
Ти не годишся бути супергероєм. Відпусти мене, здохляк!
Спокійно.
А за мене не переживай, Леді Баг. От я ніколи не дам емоціям оволодіти собою.
Ніколи не кажи ніколи.
Хлоя? Татку? Мамусю?
Королево бджіл, тримайся!
Владою, даною мені, забороняю гратися в супергероїв!
Тепер я Рена Лють.
Ні!
Панцирник, ні!
Більше я не панцирник, а панцершок! Стій!
Королево бджіл!
Для тебе королева ос, тарган! Ха!
Чи не час використати свій супершанс, як думаєш?
Для цього потрібні усі п'ятеро. Тепер нічого не вийде.
На старт, увага, марш, Леді Баг!
Навіть і не уявляю, як ми його переможемо, міледі.
Не втрачаймо надії, бо станемо злі.
Катастрофічна ситуація, так?
Катаклізм, точно! Бий у землю!
А як же? Катаклізм! Га!
Леді Баг із Суперкота більше нема. Вони самі себе знищили чи...
За мить я перетворюсь. Я ліворуч, а ти праворуч. Ледве встигли.
Кіхті геть! З'їж, але швидко, часу обмаль.
Я поділюся, і тобі не завадить.
Дякую, Плаг.
Перевертню, вистеж Леді Баг і Суперкота. Не дай йому текти.
Усе добре, Леді Баг?
Бражник не захоплював стільки людей одночасно. Щось змінилося.
Може, дізнався спосіб, як збільшити сили, як і ми.
Думаєш, ми переможемо?
Ти ж сказала, не втрачай надію. Люди вірять у нас.
Але наша команда розпалась.
То повернімось до початку. Дует! Ми вдвох проти світу, міледі.
Вони наближаються.
Подобаються водні гірки?
Не забудь костюм для дайвінгу. Тікі, підкріпись!
Плаг, підкріпись!
Сирена!
Ловися, рибко! Ми до нескінченності виганятимемо зло з кожного по черзі.
Саме тому треба підступитися ближче до бражника. Своєю палицею він наново усіх робить злими. Знищимо її, знищимо його покірну армію лиходіїв.
<laughs> Узріть мій тріумф, парижани! Ваші рятівники у пастці.
Цятки!
Кіхті геть!
Починається цікаве, не перемикайтесь. Усі хай побачать, що повернулась справжня Леді Баг.
Гляньте, герої повернулись.
Не знімай королеву ефіру.
Ви не втечете, поганці! Покінчіть із ними!
Пропоную зайти з іншого боку.
Як скажеш, Леді Баг. Маєш якісь чарівні ідеї?
Окрім того, як бігти, щоб вижити?
Парижани, ми хоч і не герої, але готові битися. Так!
Що? Революція? У бій!
Біжіть! А ти ціла?
Як добре вас знову бачити.
Парижани так просто не здаються.
Ми їх затримаємо, а ви рятуйте світ. Ви дуже відважні, дякую. Щасти!
Дякую!
Зловіть їх, велетні, знищте Леді Баг і Суперкота та всіх, хто стоятиме на заваді.
Масинка Ру.
А люди дивовижні.
Тому й не варто здаватися, котику.
Вони опираються затятіше, ніж я думав.
Переходимо до фінального етапу плану.
Візьми на себе морозника, суперкоте.
Залюбки! Від цих бійок я зголоднів.
Лишилися ми утрьох, бражнику.
Котоклізм!
Супершанс! От і все, бражнику. Ще трохи, і твій талісман повернеться у скриньку.
Ви впевнені, що не помиляєтесь? Чому ви вважаєте, що бажання, яке я хотів загадати, не піде всім на добро?
Твоє бажання має занадто високу ціну. Просто скажи, що хотів загадати.
Віддайте талісман і дізнаєтесь.
На відміну від вас, я не боюсь використати силу.
Якщо ви такі добрі, то чому й досі не змінили світ на краще?
Ми змінюємо світ на краще щодня, вчинками, а не бажаннями. І не завдаємо шкоди невинним жителям.
Від тебе багато шкоди, тож твоє бажання накоїть лиха.
Ну, нарешті, за мить ви здобудете перемогу.
Ще не пізно. Боріться за добро з нами.
Ні.
Ти просто боягуз, бражнику.
Цього разу не сховаєшся.
Зараз!
Ні.
Ні.
Добре, дітки, дивіться, на що піде чоловік, якому нічого втрачати. Вам мене не перемогти. Ні сьогодні, ні будь-коли. Ви ще зелені юні супергерої. Використавши силу, ви завжди перетворюєтесь.
Допомогти?
Ти в наших сітях, бражнику. Тепер не втечеш.
Жало! Я паралізую його і віддам у твої руки, Леді Баг.
Бражнику, я, Маюра, глибокий відчай загнав тебе у глухий кут. Дозволь це виправити.
Ні, не роби цього.
Нехай твій відчай втілиться у метелику.
Що це за монстр? Пір'їна, а цілитель Фу загубив талісман.
Пави!
Леді Баг, бражник!
Він якось утік, коли з'явився монстр.
Бражник тепер не сам. Йому допомогли власник талісмана Пави. А це допоможе його знайти.
Володарю? Плакали наші шанси його знайти.
Мабуть, він перетворився. Пора прощатись, друзі, але спочатку чарівна Леді Баг!
Ось.
Я ж просив ніколи не брати талісман Пави.
Я не мала вибору, пане. Я мала вас врятувати.
Він пошкоджений. Це був ризикований крок.
Я хочу вам допомагати до самого кінця.
Дякую тобі, Наталі. За все.
Я не куштуватиму ці твої коржики. Я ж не самовбивця.
Зайнято. Теж зайнято. Вільно он там.
Так.
Тут, тут, тут.
Не проти?
Ні, та йди собі, тобто сідай собі, не сідай, тобто не стій.
Дякую. А? О, ні. Батько просить мене прийти на його благодійний захід. Не можу лишитися. Хотів сказати, Роза мала рацію. Ти завжди допомагаєш людям. Як тоді, коли допомогла здолати фотопрокляття Джулеки. Чи коли порадила Натаніелю і Марку малювати разом комікси. Чи коли допомогла мені потрапити в кіно, щоб побачити маму на екрані. Тому всі взялися допомагати тобі з пікніком. Сьогодні була наша черга допомогти тобі. Ти наша Леді Баг Марінет. Гарного вечора, Супер Марінет.
Адріане!
А?
Я... Дякую.
Навзаєм, Марінет.